Ой, історія позивного — це може для когось дивна, а для мене це якби історія деяких поколінь, декількох. У моєї бабусі, ну, як нас кажуть на заході, в бабці, був брат, і його, ну, в селі називали Оніфро. І він пройшов декілька війн, ну, в складі Австро-Угорської імперії проходив війну, багато пережив. І після трьох війн він повернувся без жодного поранення додому. Знав декілька мов: італійську, сербську, німецьку знав, польську, відповідно, бо Західна Україна була в складі Польщі. І так з початком повномасштабного, скажімо так, бо до АТО було і одне, а вже повномасштабне, спиталися, який позивний, і дехто, ну, позивний Оніфро, і дехто там Онуфрій. Я кажу: ви не рівняйте мене до Онуфрія Московського патріархату, в мене позивний Оніфро. Я так взяв цей позивний і реально під час повномасштабки, виконуючи обов'язки, ну, завдання в зоні бойових дій, реально помагало. Але, ну, по крайній мірі, на даний час поранений, вже там більше півроку, але живий. Тобто спрацювала десь там, як кажуть, янгол-охоронець мого прадіда, можна сказати, там бабціного брата, і він мене, певне, охороняє. Загалом я був з 15-го року по 17-й, 2017 рік служив, і тут були багато пропозицій у мене, ну, вже демобілізувався, скажімо так, це було напередодні війни в 21-му році в мене хороший знайомий, працював в ТЦК, і він каже: слухай, будуть формувати бригаду ТРО, в тебе досвід є бойових дій, ти був в АТО, і є пропозиція така, щоб піти командиром роти. Я кажу: дякую, мені досить служби, я вже наслужився. А він потім мені каже: та давай, давай, ми на схід їхати не будемо, ну так попередньо. Я кажу: так я не боюся сходу, якщо почнеться, то я піду. Якщо чесно, якось там відсоток вагався, що буде, ну, вже бачив, що русські війська на кордоні вже майже, вагався, чи буде наступ, чи не буде наступ. І потім так, якось так напередодні у мене другий раз почався ковід. Це десь почалося десь з 20 лютого. Грубо говоря, я з ковідом, в мене, ну, важкий другий період ковіду, дуже важкий перебіг захворювання. Я з ліжка не вставав, дружина мені за мною бігала, помагала. Ну, реально сім'я дуже витягнула мене. І десь Приблизно десь 11 числа я вже відчув, що я вже можу сам сходити в туалет. У мене хороший знайомий, ну він вже помер, царство йому небесне, працював у мобілізаційному відділі. Я кажу, ну, вже повномасштабка, березень місяць, я кажу, я би хотів попасти в частину, де я служив. А він каже, ну та не знаю, туди-сюди. Я тільки став на ноги і пішов реєструватися. <laughs> Без повістки, без нічого, сам прийшов. І мені кажуть, так куди ми вас візьмемо? Ви ж погано ходите, пишіть заяву на проходження ВЛК. Я кажу, ніяке ВЛК не буду, я хочу йти служити. Черга була, скажімо так, якщо взяти два поверха чи три поверха навіть, то з вулиці була черга. Дуже велика черга, це 22-й рік. І все ж таки я добився, я поїхав, приїхав в частину, а мені знову кажуть, проходьте ВЛК, у мене з ногою проблеми було. Цей. Я кажу, ні, а кажу, та ви будете обузу, я кажу, я хоч буду патрони допомагати.
Хоча б щоб щось зробити.
Так. Ну, але перед тим, як кажуть, як я пішов, ну вже, можна сказати, пішов оформлятися все, дзвони дружини тітка і каже, дружина моя, каже, у мене проблема. А каже, що? Коли він не міг, я коло нього ходила, а він тільки зміг і зразу побіг <laughs> служити, так. Ну, це таке. Я от почав так в 22-му році, фактично 13 березня я вже в частині був, а 14 березня в мене дружина закривала лікарняний по ковіду. Коротко, були на позиції в Серебрянському лісництві. Не хватало питної води і треба було вийти по питну воду. Мої, скажімо так, підлеглі військовослужбовці вийшли по воду і буквально пару хвилин виходять на мене по рації і кажуть, що один трьохсотий. І я, як кажуть, не в перший раз вибігаю проводити евакуацію. Ну, відповідно, я запрошую евакуацію, виходжу на наших там, на КСП виходжу. Прибіг, побачив два військовослужбовця, я їх віднайшов. Ну, в принципі, поки я біг до них, теж дрони висіли, слідкували і так далі, бо вони ж поранили одного, а було двоє. Відповідно, вони їх шукали. Знайшов я своїх військовослужбовців, наклав турнікет, бо людина була, скажімо так, якби в стані такому, що, як кажуть, трошки безконтрольна, в панічному стані. Я наклав турнікет, у мене була арафатка, або хто як там шимага називають, ну, хустина ця. Взяв її, патики, змотав, зробив таким родом шину. І відтягнулися ми далі в ліс, так би в посадку від дороги. Відтягнулися, дрони, відповідно, нас шукали.
Були скиди. Вони, на щастя, слава Богу, як кажуть, не розривалися. І коли вже дали команду, що виїжджає по нас, ну, равлик, скажімо так, по нас, та, виїжджає евак, ми висунулися до дороги. Поки ще очікували, дрон нас все ж таки, як кажуть, змалював. Ну, він шукав, так видно, і змалював, і потім починав, ну, бачу, що він висить, беру автомат, стріляю, він клинить. Ну, гільза не вилітає, відповідно, не дозаряджається. Один, другий. І тоді я зрозумів, що трошки так, як кажуть, не так все хотілося, не все сталося, як хотілося. Трошки вже чую щелчок оцей, що з дрона скид іде, такий, і в боки розбігаємося ніби це, і якось так ми були розташовані. І прильот, чую, жара така зразу, ну, відповідно, молився, як кажуть, всіх згадував, просив Бога, щоб ми були живі. Розрив гранати, і почув жар, і тоді ще чую рація, зразу моментально в очах побіліло, в ухах там зашуміло, і тишина така, ну, просто тишина. Наклав собі турнікет, доповз до радіостанції, яка, відповідно, від того взриву вона відлетіла, я не знаю на скільки метрів, може десь до 10, може менше, не знаю, доповз до радіостанції і вже, відповідно, передав, що в нас 3300. Приїхав це евак наш, не пам'ятаю вже, як помістили туди, бо реально нога там капець. Приїхав, надали мені першу медичну допомогу на еваку, потім відвезли мене на стабпункт. З стабпункта в Слов'янськ наклали, провели операцію, апарат зовнішньої фіксації, відповідно, на Дніпро, на Рівне, і так проходжу лікування зараз в шпиталі Брас. Ну що, велике, велике, ну, земне дякую колективу. Я просто передати не можу, яку я подяку, яку я підтримку отримую і яку реабілітацію. Колись я вважав, що ковід змінив життя до ковіду, після ковіду. Другий ковід перебіг важкий, але змінило дуже після поранення. Більше віддався, як кажуть, духовності, більше повірив про існування, як кажуть, звернувся більше до Бога, якщо чесно. І фінансова частина перестала цікавити взагалі. Основне, щоб жити і насолоджуватися кожній хвилині прожитого життя. Напевне, так само, як і кожен день на позиції, молишся і думаєш вижити, отак само після поранення. Але саме основне ще пройти гарну реабілітацію, щоб бути корисним.
Чесно, було дві задумки, але, напевне, воно і не буде, бо хотілося б в одній сфері працювати, відкрити собі детейлінг-студію. Я просто марю тим або якийсь барбершоп, оце, ну, маю таке, але не знаю, чи я здійсню це, чи ні. А також хочеться ще відвідати деякі місця. Ватикан хочу відвідати, подивитися. Дуже хочу в Меджугор'я поїхати, подивитися. По таких, як кажуть, святих місцях хочеться поїхати. Це в мене мрія. Конкретно, в кожному конкретному випадку є своє. Для мене мотивація була це дружина, діти, батьки. Це найбільше, ну і віра в Бога, як кажуть. Це воно зняло десь, можна сказати, 100% тої депресивності в тому всьому. Тому це саме основне. Дружина саме найбільше підтримувала, батьки підтримували. Це воно мені допомагає. І є надія. Напевно, саме один з найважчих етапів лікування було вже становлення, підйом на ноги, от на милицях ходити, хоча б трошки зігнути ногу. Це, напевно, найважчим етапом було. У дружини є маленький бізнес. За рахунок того бізнесу вона підтримує мене. А4 принт на каскаді займається друком візиток, фотографій, іншої поліграфії.